ВСЕВОЛОД НЕСТАЙКО. Тореадори з Васюківки. Розділ 17. Сьогодні вночі. Таємниця от-от розплутається. З трепетним серцем підпливав я до острова. І чим ближче підпливав, тим більше трепетало моє серце. Живий чи не живий? Живий чи не живий? І раптом радість шаленим криком забулькотіла в моєму горлі, як вода в закипілому чайнику. Ого-го-го! Я побачив його. Живісінький і цілісінький стояв мій друзяка-кукурузяка на березі, виткнувши із кущів голову, і радісно усміхався мені. Тільки ніс у нього був облуплений, і праву щоку навскоси перетинала свіжа подряпина. Але що таке подряпина на щоці такого геройського хлопця, як Кукурузо? Ніщо. Коли я пристав до берега, мені хотілося кинутись і обійняти його на радощах, але я стримався. Я тільки штурхонув його в плече і спитав: «Ну як? Як ти тут?» «Нічого», – ляснув він мене по животу і одразу додав, взявшися рукою за щоку і похитуючи головою. «Тут таке було!» «Що?» – спитав я, ніби нічого й не підозрював. «Ти все одно не повіриш, подумаєш, що я брешу. Ну?» Шпигуни на мене нападали вночі. От тобі й ну, бився я. Так бився, як ніколи в житті. Думав, що загину. Ось бачиш, він ткнув пальцем у подряпину на щоці. Тоді задер сорочку і показав синець на ребрах. Ну, ну, нетерпляче спитав я, як же воно було? Пожди, я все по порядку. І Кукурузо почав розказувати мені те, що ви вже знаєте. Коли ж він дійшов до трагічного опису бійки з незнайомцем, як він брикнув ногами, як незнайомець упав на нього і почав дряпатися, у мене в животі раптом щось засміялося. Пролоскотіло в горлі і вирвалося з рота коротким гигиком. Кукурузо ображено хмикнув. «Ти що, дурний? Тобі, звичайно, смішки. Попробував би ти». «Ану, повтори ще раз, як воно було, ота бійка», – попросив я. Кукурузо повторив. Я покивав головою, зітхнув і сказав: «То був я». Кукурузо вирячився на мене. «Це точно був я, дивись». Я закотив халошу і показав на нозі під коліном здоровенний синець. «Твоя робота». І я розказав усе, що трапилося зі мною цієї ночі. Кукурузо тільки кліпав очима. То виходить, що то? Що то, билися ми з тобою? А мені ж здалося, що був хтось такий здоровенецький. А мені, думаєш, ні? Просто велетень. Ми глянули один на одного і раптом, як зарегочемо. Оце здорово! Оце то так! І як я міг не впізнати тебе? А я? Хоч би слово сказав. А ти ж чого, як води в рот набрав? З переляку. А незнайомець, значить, і не вилазив з човна.
Не вилазив. А де ж він потім дівся? Зник десь, поїхав. Я на дерево з переляку видряпався, всю ніч на гілці, як мавпа, просидів, аж до світання. І очей не стулив. Оце тільки як розвиднілось, униз спустився та задрімав трохи. А чого він приїжджав, як ти думаєш? А я знаю. Не в гості до мене, в усякому разі. А ти чув, як у воду шубовснуло щось? Чув, звичайно. У мене аж у животі тенькнуло. Може, то когось утопили, га? Хто його зна? Так, може. Цить. Кукурузо раптом схопив мене за руку. Пригнись. Ще не знаючи, в чому справа, я слухняно пригнувся. Диви, прошепотів Кукурузо. На плесо виплив човен. У ньому сидів Книш. Човен плив тим самим курсом, що й незнайомець уночі. Обігнув острів і зник за прибережними кущами. Ми кинулися в траву і поповзом туди. За тими кущами острів кінчався, нікого там не було. Книш проплив мимо. У човен. Ми сіртонулися до плоскодонки. Кукурузо враз спинився. Взять рушницю? Не треба. Прохопився я, потім додав. Ніколи. Ми сіли в човна і почали огинати острів, наближаючись до того місця, де вночі зник незнайомець. І хоч зараз був ранок і світило сонце, серця в нас билися тривожно, ми не знали, що нас жде там за кущами. А що, як дійсно щось жахливе? За кущами починалася вузенька стружка, а навкруги щільні очерети. Шлях був один. Ми в'їхали в стружку. Стружка була вузька, але майже рівна і нікуди не звертала. Незабаром ми випливли на невелике плесо і побачили острів. Я здивовано глянув на Кукурузо. То був високий острів. Ондо й Бурмилів курінь, президенція, якраз край берега. А я й не знав, що цією стружкою можна втрапити до високого острова і що він так близько. Ми завжди добиралися до високого острова іншим шляхом. Ми обережно підпливали до берега. Попід берегом стояло два човни. З-за куреня лунали добре чутні голоси Книша й Бурмила. Їх не було видно. Вони, мабуть, сиділи біля вогнища. Курився синій димок. «Нехорошо це», – докірливо говорив Бурмило. «Нехорошо. Цить уже, нехорошо. Моральний кодекс знайшовся мені. А ятери вночі хто ставить? Та що ти? Двієчко ятерків якихось гнилих, ледь живеньких. Туди й риба не йде, щоб я Бога не бачив.
Нічого, нічого. За це теж радянська власть по голівці не гладить. Але ж, так то ж зовсім інше. Ну якщо ти така цяця, то качай отсюдова, не мішайся, щоб я тебе тут і не бачив. Сьогодні вночі я це зроблю й квит. І дивись мені. Та гаразд уже. Тільки хоч зараз іди звідси, бо понаїдуть оті юнати з стариком. Кому це нужно? Я схопився за весло. Гребімо звідси, він зараз пливтиме. Добре, що човни наші в обидва боки однакові, що носом пливти, що кормою. Корма теж загострена. А то б ми не розвернулися, вузько. Та й не встигли б. А так натиснули ми і заднім ходом у стружку чимдуж до острова Переекзаменовки. І тільки вже як добряче замаскували човна в очеретах попід берегом свого острова, отхекались і прийшли до тями. Так он воно що. Значить, то вночі Бурмило був, я ставив. А ми трохи не повбивали один одного. Але що ж сьогодні вночі робитиме Книш на високому острові? Що навіть Бурмило його одговорював. Певно ж, не в цурки палки гулятиметься. А може, він хоче глобулус викрасти й за кордон передати, каже Кукурузо. А він хіба секретний? А що ж ти думав, може, й секретний. В усякому разі, крім глобулусу, на цьому острові красти нічого. Не жабів же. Невже глобулус? І раптом я згадав. Це було місяців півтора тому. Я поїхав з мамою на базар. Вона просила помогти підвести їй кошики. Базар у нас у райцентрі, 12 кілометрів від села. Раніше туди човнами по річці їздили, а тепер більше на велосипедах, швидше. Поїхали ми. Мама на Україні, я на своєму Орльонку. Не люблю я базарів, та що поробиш. Одвіз я кошики, збираюся назад їхати, і тут бачу книшиха. Торгує у ряду, де продають насіння, сушені трави та різні спеції. На дашку рундука, за яким вона стоїть, пришпилено портрет космонавта Поповича. Добре поставленим базарним голосом книшиха вигукує. А кому любулі, кому любулі, 20 копійок пучечок. Кому любулі, чиста любуля, 100% вітамінів. Усі вітаміни А, Б, В, Г, Д. Більше не купите ніде. Навались, у кого гроші завелись. Її оточують покупці. Торгівля йде повним ходом. Як чайок заварюють, пояснює книшиха якійсь молодиці. От бешихи крепко допомагає, от перестріту, от, шепче щось молодиці на вухо. Ну, здивовано радісно каже молодиця. Дайте три пучечки. Уступили б трохи, тьотю, дорого, торгується інша молодиця. Дорого мило, дешево гнило, моя дорогенька. Не можу менше. І вже книшиха замакітрює голову якійсь літній дачниці.
Можна й у борщ. Смакота! Беріть, дама, не пошкодуєте. Чоловік вам ноги цілуватиме. І знову завелася дзвінкоголосо. Ану, водорість, цілюща водорість для всього, смачна приправа для холодного й гарячого. Можна в чай, можна в горілку, можна сушить, можна варить, можна для дальньої дороги, їжа космонавтів. Тицнула відстовбурченим великим пальцем угору на портрет Поповича. 30 копійок пучок, український женьшень. Покупці посміхалися, але брали. Я придивився, чим вона торгує. То були пучечки якоїсь сушеної трави, а може, й справді водорості. Але те, що це не глобулус, і сумніву не було. Глобулус же, як казав Фарадейович, мікроскопічна одноклітинна водорість, і мати такий вигляд не міг аж ніяк. Розказав я тоді про це Яві. Подивувалися ми заповзятливості й базарному талантові книшихи. От людей обдурює зміюка, а потім і забули. Чим тільки не торгують на тих базарах. Це ж тобі не в магазині. А, тепер я згадав. Може, й справді книж на глобулус зазіхає. В усякому разі, рішуче сказав Кукурузо, ти собі як хочеш, а я сьогодні вночі... Кукурузо не договорив. Раптом з плеса долинула дзвінка пісня. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Продовження згодом.